Щодня в жорстокій боротьбі з російським агресором Україна втрачає своїх синів. Невблаганна смерть забрала ще одне життя нашого земляка, смілянина Саражі Євгена Володимировича. Євген Володимирович служив молодшим лейтенантом, помічником начальника штабу, начальником розвідки 1-го механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. Під час виконання бойового завдання загинув 15 лютого 2023 року в Донецькій області.
Євген Володимирович Саража. Людина, що 14-го року показала свій патріотизм. Людина, яка після повернулася до цивільного життя. Але в цивільному житті він не був байдужим. Він був добрим, це все сказано. Євген вболівав за здоровий спосіб життя, за спорт. Він впроваджував його в життя і був сам тому прикладом. Займалися з ним цими питаннями. Після повномасштабного вторгнення він в перших рядах заново стоїть, заново пішов захищати. І сьогодні ми проводжаємо його в останню путь.
Дійсно, з перших днів повномасштабного вторгнення Женя був перший, який стояв на порозі в моєму кабінеті, який перший протягнув руку допомоги, який перший вболівав за оборону, перш за все, нашого міста, за оборону нашого району, області. Потім, вирішивши, що тут ми живемо на мирній землі, тут у нас мир і спокій, він пішов воювати туди з дійсним агресором.
Не дожив, не долюбив, не доспівав, загинув далеко від отчого та рідного дому. Але герої української землі не вмирають, і пам'ять про них буде жити вічно.
Євген був людиною твердої породи, людиною, яку можна було ставити при житті в приклад, людиною, яка завжди задавала тон, яка завжди відчувала напрямок і розуміла, куди потрібно рухатися.
Таких людей почасти називають пасіонаріями. Ці люди ставлять свій інтерес на кілька сходинок нижче від колективних інтересів, від інтересів нації та всієї нашої батьківщини. Таких людей називають ригористами, тому що для них є важливою ідея служіння, ідея жертовності, ідея прийти на допомогу ближньому. Для нього поняття нації не було якоюсь книжкової абстракції. Він молодим воїнам дуже чітко пояснював, що таке нація. Він пояснював це категоріями родини. Він дуже любив своїх дітей. Він пишався своїм сином, своєю донькою. З огляду на нашу роботу нам часто доводилось з Євгеном їздити в автівці. Він любив слухати пісню про доньку. Для нього родина – це була цінність. І він розумів, як важливо стати на захист родин кожного з вас. Євген дійсно був людиною твердої породи. Зазвичай такі люди не гребують дуже важкою справою бути біля витоків важких починань, закладати фундамент. Якщо хтось тут не знає, я нагадаю, що Євген стояв біля витоків правого сектору. Євген стояв біля витоків добровольчого руху в цілому. Тоді, в 2014 році, за участь в війні добровольцям ніхто не платив жодної копійки. Це люди, які йшли виключно керуючись ідейними спонуканнями, нічим більше. Це люди, які не йняли страху. Це люди, які в серце своє запускали цінності вищого порядку, духовні цінності. І саме тому ворог, перервавши його земне життя, не перервав його перебування поміж нас, незримого перебування. Не забувайте про Євгена. В цьому місті має бути вулиця імені Євгена Саражі. Школа, де він навчався, також має бути названа його іменем. Тут має бути меморіальна дошка. Влада, ви не повинні забути про родину. Ви повинні пам'ятати про родину, про дітей. Ви повинні підтримати Їхнє починання дати можливість дітям реалізуватися і продовжити життя Євгена в життєвому шляху його дітей.
Скільки ми житимемо, ми пронесемо в собі глибоку вдячність і пам'ять про нашого побратима. І, друже Джек, я знаю, ти відчуваєш нас, ти з нами зараз. Ми продовжуємо цю справу. Ми не вгамуємося і не зупинимося доти, доки не виб'ємо цю нечисть з нашої землі. Ми також готові пожертвувати щосекундно і щохвилинно. І собою, і всім, що у нас є. Тільки заради того, аби Україна жила. Тільки заради того, аби український народ, українська нація процвітали, розвивались. І українські діти могли ходити під сонцем і голубим небом.
Упокой, Боже, раба Твого.
Слава Отцю і Сину.
Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
У 91-му році це був папір, на якому проголошено незалежність. А сьогодні ця незалежність виборюється кров'ю, потом, біллю і плачем. Для того, щоб ми пам'ятали, знали і не забували, щоб наші діти були достойними дітьми-українцями, які знали свою мову, поважали свою культуру, знали свою історію, для того, щоб ми були тою повноцінною державою, яка називається Україна.
Сьогодні ми молимося за нашого героя. Сьогодні ми возносимо молитву і знаємо, він чує нас. Знаємо, що він сьогодні приєднався до небесних воїнів, які будуть допомагати нашим хлопцям боронити і звільняти нашу українську землю. Бачу сьогодні багато на похороні мужчин. Тримаємо стрій, браття! Нам ще багато робити для того, щоб звільнити нашу землю. Джек з нами. Слава Україні!